Доброго дня, але, мабуть, не дуже приємного. Ось це якби герой цього сюжету. Парфюм Play and Live. Мабуть, так. Ну, для мене це не основна суть, хоча це, ну, важливо. Що ж трапилось? У двадцять другому році я зайшов в магазин Єва і вибрав для себе такий от, вподобав отакий от парфюм. Саме от в цій пляшечці він був. От. Мені дуже сподобався. Я його економив. Хоча він не сильно був так, щоб там уже коштовний. Ну, мені подобалось, і я старався його просто так не розливати. От. І моїй сім'ї сподобалось теж, і два сини, і дружина зайшла і, значить, взяла їм, по-моєму, ну, це отакі от, якщо це оце от ICE, то це сет. Ну, теж Sport Edition. Ще двом синам вона взяла. Ну, ну, йде час. І от, цей флакончик порожніє. Я зайшов в, ну, в Єву, значить, мав собі на цілі на увазі, що я знайду, ну, і візьму собі ще. Ну, не знайшов, взяв там другий, ну, в общем, ну, ну, взяв, бо що то треба було вже взяти. От. Я зайшов, став ще раз в інтернеті дивитися, значить, забив, ну, значить, написав у пошук, у, у пошук, значить, повну назву цього парфюму. І мене привело, значить, і пошуковик мене привів, значить, на торгову, на торговий майданчик магазину Єва. Там на фотографії точно такий, точно такий флакон, все, і він назвою, все повністю співпадає. Я зрадів. От. Замовив. Все нормально. От сьогодні прийшов забирати, ну, забрав в магазин. Мені було по дорозі, я забрав, приходжу додому. І, ну, Це те, що сьогодні я отримав. Ну, я не коробку купляв. І, в принципі, я купляв аромат. Тому як-то воно все було тут, ну, в блістері, все було нормально. Тому якби, ну, мене нічого не викликало ніяких застережень, я не відчув нічого такого. От, поки не зняв ковпачок і не скористався, значить, цим спреєм. Е, ну, в общем, я купив все, коробку, правда, ну, неважно, вона інакше <laughs> раніше була. <clears throat> Ну, все, крім, крім аромата я купив, тому що він зовсім не схожий не на, ну, на цей, і на цей теж. Це куплялись десь в одному році, вони куплялись там два місяці, може, різниця. А цей лот я забрав сьогодні. І у нас сьогодні дев'ятнадцяте вересня. Ну, як-то прикро, я ну, просять написати щось, який-то відгук лишити. Я не знаю, що лишити, тому що я купляв парфюм, той, який мені сподобався. Я вбиваю ту саму назву, мені це все підтверджують, я сплачую, і до мене приїжджає по виду, ну, хай, неважливо. Але запах зовсім другий. В принципі, його тут, ну, майже і нема. Спірт сильніше відчувається, ніж якісь складові аромата. Ну, от, як-то так, ну, типу, не в солідну таку дуже рекламовану торгову організацію звернувся, а я не знаю, не хочеться нікого ображати навіть на базарі. Чи там собі таке дозволять пообіцяти. І, ну, і якби неприємно шоковано. Просто на відео нельзя передати, ну, тобто неможливо. Поки що. Я так думаю, <laughs> все міняється. Значить, передати сам цей запах, сам цей аромат, тобто наскільки він, ну, ну, от спірт відчувається, а там якісь там трошки-трошки. Я вже не унюхався. Ну, так що якась така, які-то такі от мої враження.
Не знаю. Може, мені так не повезло. Я дуже надію, що мені так не повезло. От, і, і, і більш ні у кого такого траплятися не буде. Ну, для себе зробив висновок, може, ви таке зроблю, е, зробите. Не замовляти більше ніякий парфюм, от, в інтернет-магазині. Йти в салон і куштувати, там, перевіряти, брати з собою, там, не знаю, кілограм меленої кави. От, і, і підбирати той аромат, який вам подобається. Ну, от, бажаю всім всього хорошого, мирного неба, перемоги.